Вітаю, шановні телеглядачі, вітаю, дорогі співвітчизники. В ефірі програма «Позиція». Я ведучий Володимир Дряпак. двадцять п'ятого жовтня в Україні без перебільшення доленосний день, будемо так говорити без пафосу, адже ми вперше за новим законом, підписаним нещодавно президентом України, будемо обирати людей, керівників, сподіваюся, відповідальних у місцеві органи самоврядування. Поговорити про це детальніше. Жінки, механізми, списки, партії, телебачення і радіо, як про це говорити, писати, подавати, від чого застерегти, а що треба знати, що ми не знаємо, взагалі, які будуть технології, у що нам вірити, в що сподіватися і до чого ми, зрештою, що матимемо із цих місцевих виборів. Нагадаю, двадцять п'ятого жовтня. І саме про це ми говоритимемо у нашій студії в програмі «Позиція» із головою Полтавської обласної ради Петром Вороною та знаним журналістом і телеведучим Андрієм Куликовим. Вітаю вас, радий бачити в студії і сподіваюся на цікаву, результативну розмову.
Доброго дня. Навзаєм.
Інформативну, найголовніше. Шановні колеги, друзі, сьогодні я буквально трішечки поекспериментував. Зустріч з вами, думаю, ви люди освічені, добре знаєте, і по цій темі, зокрема. Зателефонував і кажу, от сьогодні буде розмова така. Ви самі знаєте, наскільки це важливо. Одні знають більше, інші знають менше. Хтось хоче знати, інші не бажають, утримуються, відхиляються. Кажу, п'ять чоловік, подивіться. Володя, ти жартуєш? Та нема часу, мені це не цікаво. І тільки одна сказала, да, я подивлюся. Петро Васильович, пан Андрію, чому така байдужість? Чому ми ну, не бажаємо, нема часу знати те, що треба найактуальніше зараз знати, розуміти, усвідомлювати. Ми ж обираємо не для когось, для себе. Ваші відповіді.
Ну, я думаю, можливо, дві причини. Перша – це велика заклопотаність людей цей час власними справами, тому що багато людей просто виживають у цей час з огляду на їхні прибутки. Ну, а друга причина – довгий час місцеве самоврядування було таким адептом біля органів державної влади. Воно не мало ні повноважень, ні ресурсів, ні грошей для того, щоб реалізувати ті функції, які на нього покладені. І сьогодні, можливо, через те людей ця тема і не дуже цікавить. Якби люди знали, що вони обирають абсолютно реальну владу, яка може змінити їхнє життя позитивно, то вони, звичайно, більш цьому приділяли увагу. Тому що практика говорить така, що на вибори президента людей приходить багато, на Верховну Раду вибори, коли проходять, теж багато, а коли проходять вибори до органів місцевого самоврядування, то явка чогось найменша.
Поговоримо про це далі. Пане Андрію.
Одна з причин, мені здається, що е, люди вже не вперше голосують на місцевих виборах, і світ від цього не завалився. От вони й думають, настане день, ми або підемо, або не підемо, і світ від цього не завалиться. І так само він і не покращиться від того, що вони голосують, так вони вважають. А крім того, вони не знають, наскільки нинішній закон відрізняється від попередніх. От ви сказали, вперше за новим законом, так це вперше за цим новим законом. А сьогодні в Полтавській облраді експерт Олександр Солонтай нам сказав, що нема, не було таких місцевих виборів в Україні, які б не відбувалися за новим законом.
Де не було б нового. П'ять виборів і всі за новими законами.
І всі за законом. Але поближче, як кажуть, до цих, до наших двадцять п'ятого жовтня, що нас очікує. Шановні друзі, от такий великий, ну, скажімо, фоліант, манускрипт. Звичайно, людині, навіть якщо вона знайде час, бажання, можна прочитати, але усвідомити, зрозуміти, як кажуть, далекоглядно, про що йдеться, нюанси, положення, ну, ну неможливо. Я скажу, може, можливо, я трошки помиляюся. Якщо, Петро Васильовичу, можливо, варто нам зараз і ви підключитися, і вкотре, можливо, те, тезово пояснити, в чомусь таки його важливість, якщо він важливий, або його відмінність, наскільки він потрібен, якщо хтось сумнівається, що не треба, чому він нам треба?
Відмінності. Чому потрібен? Ви знаєте, ця, ці місцеві ради, які будуть обрані, вони будуть обрані за новим законом, і цей закон передбачає зовсім іншу процедуру.
Розкажіть по-простому, як кажуть.
На виборах сільських голів, міських голів, селищних голів буде фактично та сама процедура, тому що будуть висування і від партій, але в цьому законі передбачено, що можливе і саме висування, тому що на попередніх виборах міських голів висували лише партії. Далі, вибори до районних і обласних рад будуть проходити за відкритими партійними списками. Що це означає? Коли людина приходить на виборчу дільницю, то вона отримує бюлетень, де буде е, партія, у дужках біля партії буде написано місцевий лідер партії, який представляє партію області, а потім та людина, яка закріплена від партії за виборчим округом. Коли людина прийде голосувати, звичайно, вона повинна перш за все орієнтуватися на свої ідеологічні подобання, тобто партійність. Далі знати, хто представляє партію, чи довіряти йому, чи не довіряти, і хто на місці, конкретна людина, яка представляє партію в окрузі. У цьому році, якщо раніше вибори до обласної ради проходили від адміністративно, адміністративно-територіальних округів або від, адмі- від територій відповідних там районів і міст обласного підпорядкування, то зараз буде вся область поділена на вісімдесят чотири однакових е, виборчих округи.
Угу.
Якщо раніше від Полтави обиралися два депутати, то зараз буде обиратися шістнадцять.
А вже є, наприклад, на Полтавщині повна картина округів?
Так, так, від, Крем... від Кременчуга буде десь дванадцять депутатів. Від деяких районів один, два, три депутати. Пропорційно чисельності населення. Взагалі округ до обласної ради це буде десь чотирнадцять тисяч населення. І, звичайно,
Не вийде, що якийсь округ без депутата залишиться?
получиться, тому що, дивіться, не всі, не всі партії наберуть п'ять відсотків.
Таке можливо, так? Да? Ну да. Угу.
І не гарантія, що та людина, яка переможе в виборчому окрузі, вона стане депутатом. Чому? Тому що виборчий список, черговість депутатів в виборчому списку будуть формувати самі виборці шляхом надання конкретному кандидату певної кількості голосів. І потім будуть розміщуватися по преференціях, розумієте? Ви можете виграти в себе в окрузі, але набрати менше, ніж ваші колеги, і не пройти в раду.
Ні, ну я зрозумів.
Або взагалі партія не пройде.
Така техн...
Партія матиме розподіл голосів тільки тоді, коли матиме п'ять відсотків. Розумієте? І тоді певна кількість е, депутатів вона матиме, звичайно, у місцевому парламенті або у районній раді.
Слухайте, отак ми поверхнево розглянули. Отака технологія, це панацея вона для, для України, скажімо.
Ми ж, ми ж мали ще п'ять панацей, розумієте?
Ну, да. Ну, принаймні, поліпшити щось, я так сподіваюся, дать. Ну, можливо.
Я, чесно кажучи, не певен. Справа в тому, що перед нами ще перспектива того, що будуть місцеві вибори за два роки.
Ну, да.
От, за яким законом вони відбуватимуться, ми зараз не можемо сказати. І дуже багато буде залежати від того, як активно люди прийдуть проголосувати раз, наскільки буде підрахунок голосів, два, справедливий.
Справедливий, да.
І головне, а може два тут чинники, наскільки люди будуть задоволені результатом, бо от є е, небезпека, як казав Петро Васильович, що десь людина набрала явно більше голосів, ніж інші, вона не опиниться в Раді.
Угу. Бо програла його партія.
Так. І друге, наскільки нові ради візьмуться за роботу. Оце,
Так, як вони будуть
Але
мені здається, буде...
працювати?
ж буде рада та людина, яка е, програє, але партію обрала правильно, і вона стане депутатом, так?
Тобто на якого коня поставила, так?
Ну, да.
Як, як на цих гонках.
Ну, зрештою, да. Петро Васильович, от я собі е, при підготовці до ефіру записав таку фразу, зокрема, е, щойно ми говорили про п'ятивідсотковий бар'єр для партій. Е, до речі, у дві тисячі десятому, е, я пам'ятаю, здається, було три відсотки, так?
Було три. Три відсотки, так.
Ага, і дехто вважає, що він справді дискримі... дискримінаційний, бо для більшості нових от таких політичних політсил він майже непрохідним. Ну, мабуть, на рівні, обла...
Ви знаєте, я з-, ви знаєте, друже, я знаю такі країни, де взагалі нема виборчого бар'єру.
на рівні області. Ага.
І це, мабуть, справедливо, тому що тоді проходять якраз, тоді відображається найкращий соціальний політичний зріз.
Потужні йдуть, гниленькі відпадають, правильно?
Так.
Ну, умовно так.
Так, але, да, але якщо, наприклад, люди довіряють і довіряють рівно на одного кандидата або на одного депутата, вони мають право мати такого представника. Тому я думаю, що справді цей виборчий бар'єр, він відіграє певну негативну роль. Але що ще негативну роль відіграє? Революцію гідності провели громадські організації, провели певні особистості. Але у цьому законі нема списку незалежних кандидатів і громадські організації до виборів не допущені. А громадські організації, так, це є важливий елемент громадянського суспільства.
Це серед недопрацювань, так? Угу.
І сьогодні це, звичайно, дуже і дуже несправедливо по відношенню до них. У Польщі це є, в багатьох інших європейських країнах це є. Громадські організації можуть приймати участь у виборах. І знову ж таки є список незалежних кандидатів.
Пане Андрію, ви особисто за е, реформу от в такому вигляді на даний момент, такої, яка вона прописана?
От, от я особисто різко проти. І я прихильник тієї непопулярної точки зору, що найкраще нам насправді суто мажоритарна система, яка, якщо її дотримуватися, ну і чесно проводити вибори, а чесно проводити вибори і, можливо, і потрібно за будь-якої системи, і забезпечить, може забезпечити і незалежних кандидатів присутність, і малих, і малих партій.
І пропорційне представництво.
Тому що мала партія десь в окремому окрузі концентрує свої зусилля або виставляє дуже поважного кандидата, вона або він проходить. От, я пригадую, як працювала з величезними труднощами, з опором системи, оця мажоритарна система на останніх радянських виборах до Союзного тоді Верховної Ради і до Української ще соціалістичної Верховної Ради.
Угу.
Багато яскравих особистостей, там, де вони вирішили показати громадянам, ось закон, ось ми маємо право ними користува-, ним користуватися, або пройшли до парламенту, або запам'яталися виборцям і там пройшли далі, і так далі. Це була величезна колективна така школа, наука того, як жити за, за новими правилами, які формувалися в ході того. А штучна прив'язка практично будь-якого кандидата до політичної партії,
До певного округу.
Угу.
мені видається, обмежує, ну от, і мої реально права, і мої бажання обмежує.
У відповіді ви сказали таке ключове слово і важливе «чесно». Запам'ятаємо це слово «чесно», і ви тут як медіаексперт, як журналіст, як людина, яка багато говорить і про свободу слова, і от зважаючи на зараз у форматі місцевих виборів, таке нині здатно чесно працювати і як, зокрема, працювати от засобам масової інформації?
Завжди є люди, і вони формують редакції, вони формують засоби масової інформації, які працюють чесно.
Точніше, вже зараз як працюють.
На шляху до цього величезна кількість перешкод, в тому числі хронічне недофінансування місцевих засобів масової інформації, Е, тиск влади, тиск опозиції, тиск бізнес-кіл і кого завгодно. Але ми не раз бачили в українській історії, не тільки в українській історії, приклади. Люди вирішують, від сьогодні ми живемо по-новому. Або від учора. А хтось уже двадцять років живе по-новому. Такі люди є. Одна з проблем в тому, що між них не дуже налагоджені горизонтальні зв'язки. От Петро Васильович говорив про те, що Революцію Гідності здійснили громадські організації і окремі особистості. Це був якраз приклад того, як налагоджувалися самі собою горизонтальні зв'язки. Та? Не було, ну, і були винятки, звичайно, самооборона там і так далі, але це був горизонтальний такий рух. І ми маємо шукати підтримки одне в одних для того, щоб забезпечити ці чесні вибори. Втім, я вважаю, що і в багато критикованих, і часто справедливо критикованих органах місцевого самоуправління, засобах масової інформації є достатньо чесних людей, які хочуть, можуть, і якщо їм, скажімо так, не перешкоджатимуть зверху, вони спрацюють чесно і за підтримки якраз без перешкод зверху і за підтримки знизу, вони здатні це зробити.
Петро Васильович, давайте конкретний приклад візьмемо, уявімо. От е, сільська рада, яка зараз є. Ви самі знаєте, е, дуже багато сільських, ну не скажу дуже багато, можливо, помиляюсь, сільських голів, які вже другий, третій, там, ну, років п'ятнадцять, наприклад, сидять. Він обріс уже, як риба лускою, всі родичі.
Є років, да, є років двадцять, які отримують зарплату навіть по сім, по вісім тисяч.
Що конкретно оце міс... вибори змінять?
Не закла-, не закладено на дороги, на інфраструктуру.
Плюс, плюс оці нехороші плюси.
Є такі люди, ви розумієте? І громадяни місцеві, які будуть йти на вибори, вони повинні це знати. Вони подиви-, повинні подивитися історію кожної людини, яку обирають, що він зробив, як він працював, і, звичайно, зробити відповідний висновок.
Угу.
Але на сьогоднішній день є дуже такий позитив, як на мою думку, в цьому законі. Дивіться, зараз буде обиратися з-, значно менша кількість депутатів, ніж до цього. Як, наприклад, в обласній раді було сто двадцять, зараз буде вісімдесят чотири. Там в міській раді буде менше.
вісімдесят чотири, ага.
В сільській раді було п'ятнадцять, на-, наприклад, в середньому, буде дванадцять. Тобто округи будуть різні. Нарізка цих округів вже буде інша. І я думаю, що чим менше депутатів, тим буде якісніший їх добір, буде більша конкуренція. І тому є надія така, справді, що в цей час, після Революції Гідності, під цих змін, е, ці події, які відбуваються на Сході, вони все-таки повпливають на волевиявлення кожної людини. Нам головне, я хотів би, звичайно, щоб от засоби масової інформації, якраз газети, ви, радіо, щоб вони доносили до людей, перш за все, це механізми цих виборів, як вибори будуть відбуватися, і важливість, надзвичайну важливість цих виборів. Що справді на цьому етапі, коли йде реформування, децентралізація влади, ми повинні зрозуміти, що від місцевої влади залежить набагато більше навіть, чим від Києва, чи навіть від тієї ж області, тому що от вона на місці, у громаді, і матиме повноваження і по дорозі що зробити, і в дитячому садку, і в школі, тобто створити комфортні умови для людей, для їх проживання. І тут, звичайно, повинен дуже якісний відбір. Тут дуже важливо, щоб знову люди не купилися. Тому що є велика загроза, ми сьогодні балакали з паном Андрієм що про те, що да, і зараз є абсолютно реальна можливість.
Оце проблема номер один. Він сяде і все.
Приходить людина з грошима, на вибори треба гроші, купляє собі місце у партії, де, яке місце? Десь на окрузі. Кидає туди гарну масу грошей, залучає туди партійців, вони ходять за нього, агітують, він може не з'являється там, він стає депутатом. І що потім? І що потім? Він буде з'являтися в окрузі, скаже, та вибачте, я вам заплатив. Він буде з'являтися на сесії, скаже, та вибачте, я вам профінансував виборчу кампанію. Для чого ви мені тепер потрібні? Які можуть бути претензії? Треба обирати людей ті, які поряд з ними, щось роблять, допомагають, яких вони бачать, яких вони переконані, які живуть. Розумієте?
Мене знаєте, що лякає? От зараз з'явилася така маса бікбордів. Тук-тук-тук-тук. Я знаю, що це такі бульбочечки, вони лопнуть швидко, їх ніхто не знає. Наприклад, там, уявімо, партія довгих ніг, чи е, партія хлопців там справедливих. Невже ніхто не розуміє, що у них нема життя, у них нема майбутнього, нема програми, нема нічого. Але вони такі потужні гроші вкинуть у цю рекламу. Люди ж то, зрештою, повинні зрозуміти, що цього не буде. Отут якось закон цей має виборець нам допомогти, підказати людям, коли вони розкриють очі.
Ну, я гадаю, що закон сам по собі тут нічого не підказує. От.
Та навіть не закон. А що нас тоді, як кажуть, скаже не проголосувати за них, а зробити вибір за тих, хто?
А підказує здоровий глузд. Здоровий глузд. Але справа в тому, що старі партії, ну, умовно кажучи, старі, деякі з них не старі, відомі партії, багатьом уже здаються нездатними на здійснення змін в країні.
Угу.
І тому, і тому, та, і тому або не довели за оці там рік чи півтора те, що вони можуть змінити ситуацію істотно.
Видохлість, як кажуть, так.
І тому я думаю, що деякі нові так звані партії мають шанс на представленість в місцевих органах самоврядування.
Це благо, якщо вони дійсно що такі, що хочуть, що сподіваються, що вірять, що там якась структура, команда розроблена.
Якщо це не чергові проекти політичні.
Це і саме і проекти теж мають.
Ну так.
Тому і проекти мають такий шанс.
Треба ж розгледіти.
На хвилі, скажімо, невдоволення нинішньою владою, яка буде змагатися за місця в місцевих органах, на хвилі протестного настрою, який вміло розпалюють, а не так його і треба розпалювати, бо ну, життя ж краще не стало у більшості людей. Ну, от, то ці з якоюсь влучною назвою і з одним-двома відомими обличчями, так далі. Так далі. Я, до речі, і за старих систем спостерігав такі речі, скажімо, в Одесі. Е, І я хочу це зв'язати з засобами масової інформації. Одеса є рекордсменом, рекордсменкою, коротше, рекордним містом в Україні з числа місцевих телеканалів. дві тисячі п'ятого, четвертого року там було їх майже сорок. Зараз тим більше. Телеканали створювалися для того, щоб привести до міської ради одну людину або двох людей і так далі. І під це ж певні проекти, чи в вигляді громадської організації, чи в вигляді партії. За короткий термін раз, яскраво показали, понаобіцяли, тепер от додали ще, подавали і обралися. Я думаю, що нинішня система, та втім, жодна система не гарантує, але нинішня навіть не ставить великих запобіжників.
Угу. Це Одеса, великий мегаполіс. Петро Васильович, я так знаю, що вам от за останні буквально там місяці, дні дуже багато довелося побувати, коли ми вже у селах, в районах, в селищах, коли ми говоримо, показуємо, розказуємо про децентралізацію, про місцеві вибори. Взагалі люди розуміють, от навіть, бо є інформація, що навіть обрані, ті, хто вже зараз депутати, ті, хто будуть там за кого голосуватимуть, ну не зовсім усвідомлюють технологію взагалі таку, от якщо взяти загальну картину, розуміють, наскільки це важливо, от ці зміни, і що треба змінювати?
Маєте на увазі зміни е, закону про місцеві вибори чи взагалі децентралізацію?
Ну да, да. І те, і інше, <laughs> оскільки воно дуже пов'язано і дуже важливо.
Питання децентралізації і посилення місцевого самоврядування більшості місцевих, місцевих еліт, я б так сказав, і просто громадян, активних громадян, я так думаю, що вже не визиває навіть ніяких сумнівів.
Угу.
Всі говорять про те, що місцеве самоврядування повинно мати реальні повноваження, а держава повинна віддати ці повноваження разом із коштами і з ресурсами. А що тут стосується місцевих виборів, звичайно, що більшість громадян не знає цих механізмів, не знає тих новел, які закладені в цей закон. Через те ми сьогодні, от я дуже дякую пану Андрію і Олександру Солонтаю, ми проводили такий гарний семінар для голів районних рад, голів адміністрацій, представників політичних партій, щоб зрушити цей процес пропаганди нового закону, щоб люди знали, як це все буде, да, відбуватися.
Їхали і розповідали. Коли знають самі, то інформувати інших.
Так, і я думаю, що ми будемо балакати із фахівцями, щоб будемо рекомендувати і районним газетам, і обласній газеті, щоб розмістили відповідні пояснення, щоб люди знали, як, як буде працювати нова система.
Головне, доступно. Бо доступно.
Да, доступно, не так, як у вас лежить закон, попробуй його весь прочитати. Розумієте, а основні речі. Ну, ми, ми сьогодні з вами говорили, що, от, наприклад, ми повинні знати, що людина має право балотуватися одночасно і в районну раду, і в обласну раду, і в міську раду, і на керівника місцевої громади.
Масштабний.
Якщо я хочу бути депутатом районної, обласної і мером, я можу одночасно туди йти.
Угу.
Але якщо я хочу сільським головою бути і депутатом сільської ради, цього не можна робити, тому що це два одномандатні фактично округи. Далі, список не буде зареєстрований, якщо там не буде список партії тридцять відсотків жінок. І, звичайно, тут буде, як у, тут буде шершеля фам, шукайте жінку, розумієте?
Таке гендерне спрямування, так?
Шукайте авторитетних жінок, які повинні бути, якщо не знайдуть, список не зареєструють.
А якщо не знайдуть? Не ж.
Ну, будуть неавторитетні. Хоча я думаю, що всі жінки авторитетні, кожна по-своєму. Але це
Але у мене тут
Жінки захочуть
теж новела.
зразу,
іти, а чоловіки захочуть їх знайти.
Так, так.
у мене тут зразу запитання, звідки взято цю, цей показник тридцять відсотків?
Хай шукають.
Чому не тридцять вісім, чому не сорок п'ять?
Мінімум тридцять відсотків. Можна і сорок п'ять, і тридцять вісім, але мінімум тридцять.
Ні, так.
Це умова буде для того, щоб зареєструвати.
Звідки взято і чому саме тридцять, так?
От саме так. І для мене в цьому є штучність, штучність цієї квоти насправді.
Ну, я так думаю, що це європейська практика. Я закладається... Ну, да. Розумієте, європейська практика закладала такі речі, але я можу нагадати вам радянський досвід. тридцять три відсотки. Саме найбільше у Верховній Раді У С С Р було тридцять шість відсотків жінок. Це була практика навіть у Радянському Союзі.
Правильно, ну так що, ми будемо повторювати радянську практику і будемо виділяти квоти для е, представників творчої інтелігенції, робітничого класу, різних національних груп і віросповідань.
Ні. Ні, пане Андрій, я думаю, що чоловіки, чоловіки своєю поведінкою загнали жінок на кухню, mm.
Пам'ятаєте, в...
я вам скажу, під домашні справи, тепер треба вирівнювати цю ситуацію.
Ні.
Чим більше жінок у політиці, тим політика набагато соціальніша, справедливіша і більше на, направлена на сім'ю, на людей. На чоловіки вони більш такі, я вам скажу.
Петро Васильович, і знову повернемося ще, оскільки ми, як кажуть, у нас в області. Чи, як ви гадаєте, якісь конфліктні ситуації ми можемо очікувати на, на цих виборах? Чи щось таке недопрацює?
Я думаю, що конфліктні ситуації все-таки будуть, тому що боротьба буде дуже-дуже жорстка.
В чому?
Буде жорстка боротьба, думаю, в Полтаві за мерство.
Тобто не чисто технічно, там підрахунки, чи, чи це теж чинником?
Так. Я навіть цього, я навіть цього не виключаю. Якщо сьогодні вже включилися у підкуп виборців, роздачу різних пайків і так далі, то я думаю, що чим ближче до виборів, тим боротьба буде гостріша і гостріша.
От вам і піар-технології.
І, на жаль, я вам скажу, ми бачимо, що відбувається підкуп виборців, там таких гіпотетичних кандидатів. Так, і ми на це фактично не можемо на сьогоднішній день відреагувати, тому що закон не ста-, не ста-, ставить ніяких перепонів. Виборча ж кампанія ще не почалася.
Угу. Ось так. Ну нічого, на жаль, час нашої передачі «Позиція» в ефірі вичерпаний. Я дякую вам, що е, за такий короткий, всього менше ніж півгодинки прийшли, поінформували, розказали.
І ми вам дякуємо.
Ну, сподіваюся, ті, хто зацікавиться, ті будуть далі знати. Нам від цього нікуди не втекти. Це відбувається в нашій державі, в нашій країні, це е, на Полтавщині, і треба знати, розуміти і чітко усвідомлювати.
А яка у кого е, позиція власне своя щодо виборів, кого обирати чи не обирати, це вже вибір кожного. Нагадаю телеглядачам, що гостями е, програми «Позиція» були голова Полтавської обласної ради Петро Ворона і відомий український журналіст і телеведучий Андрій Куликов. Я, Володимир Дряпак, бажаю вам здоров'я, достатку і благополуччя. До зустрічі!